Бробакс.
Яся та її робот. Яся та робот, час світ пізнавати, досягати висот. Яся та робот, Яся та робот. Let's go разом з нами у вирі пригод.
Кошмар! Забрати водійські права!
Я так розумію, тепер у мене двоє дітей.
Гратулюю!
Мене запросили на мегакруту міжгалактичну конференцію. Завтра вилітаю.
Хвилиночку, завтра у мене курс надання першої допомоги нептунянам. Ви знали, що у них зябра?
А хто ж лишиться з Ясею?
А Яся лишиться сама, тобто з папугою.
Наші домашні роботи нового покоління з радістю візьмуть турботу про вашого малюка на себе. Вони почитають казку, пограють у шахи чи навіть нагодують броколі. Наші роботи – це залізно.
Броколі, фу!
Ми, коли плавали з капітаном Морганом у Карибському морі, взагалі на сухарях сиділи і не скаржились.
Привіт, я робот-няня Р О Н С три п'ятдесят два Q, та ви можете називати мене як захочете.
Ржава залізяка!
Гарне ім'я.
Занадто довге. Р О Н. Будеш Рон.
У мене вшиті сучасні методи виховання дитини. Де Яся?
Де-де? Сидить на голові.
Розумію. Гумор. У мене закладено відмінне почуття гумору. Ха-ха.
Ну, бачу, порозумієтесь.
Що, отак одразу лишаємо їх? Не страшно?
Нічого, робот на гарантії.
Час їсти батат із планети Акуна Матат. У ньому багато вітамінів.
Здається, Карлуша зголоднів.
Птаходискримінація.
Сканую рівень насичення. Недостатній.
До речі, доволі їстівне. З тебе вийшов би пристойний кок.
Молодчинка! Тепер складай картинку. У мене у програмі немає такого варіанту. Це асиметрично. Давай-но краще почитаємо.
Ні, так не цікаво. Ти будеш червоною шапочкою. Стій! Я сірий вовк. А ти хто?
А я червона шапочка. Несу бабусі цукерки. Ось вона, бабуся.
Я дідусь.
А бабуся, тобто дідусь, не їсть цукерки, він на дієті.
Яка дієта? У мене алергія на дієту.
Ось і кажуть, кінець, а хто шумав, молодець.
Будемо грати у міста. Це дуже корисна гра.
Краще у хованки. Якщо знайдеш мене, будемо грати у міста.
Вісім, дев'ять, десять. Я йду шукати. Fatal error. Дитина розпалась на атоми. Ясю.
Другий абордаж за день.
Святі пікселі! Тебе треба вимити.
Я робот-андроїд останньої моделі, я ес я, будьмо знайомі, колео. Робот не годує робота бататом, робот не купає робота, робот не заважає роботу дивитись головізор. Дивись, потім розкажеш, а я по тістечко.
Роботи не їдять. Зберись, це всього лиш маленька дівчинка. А я робот, я супернянь.
Повстання машин!
То що, як все пройшло?
Нормально. Звичайний день з дитиною.
Ну от, а ти хвилювалась.